Лайфхак. Якщо ви втомилися і дуже хочете спати, а у вас вдома дуже галасливі діти, попросіть їх розбудити вас за 30 хвилин, щоб всім разом починати прибирати будинок. Повірте, вони зроблять буквально все, тільки б не розбудити вас.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік дивиться оголошення і раптом знаходить цікаве. Міняється трикімнатна квартира в розумному будинку на будь-яку житлову площу у звичайному районі. Він думає, ми із дружиною в Хрущівці живемо, пора якось розширюватися. Приходить за адресою, дзвонить, відчиняє мужчина. Здрастуйте, заходьте, дивіться. Заходить, дивиться, а тут і справді розумний будинок. Сказав відкрити вікна, а там штора відсунулася. Він ходить, дивується, питає: «Ой, перепрошую, а в туалет можна сходити?» «Так, будь ласка». Чоловік підходить, смикає двері, каже: «А чому не відчиняються? Ви світло не ввімкнули». Він увімкнув світло, двері відчинилися. Зайшов туди, зробив свою справу. Виходити, а двері зачинені. Він починає стукати, господар каже: «А ви воду не злили». Злив чоловік воду, виходить і каже: «У вас такий крутий розумний дім, не уявляю, чому ви хочете мінятися?» «Та от через те, що як не світло вимикають, то води немає». Їдуть двоє ввечері додому після важкого трудового дня. Їх обганяють круті машини, одна другої дорожче. Один каже: «Чуєш, Васю, а от цікаво, звідки багаті беруть гроші на своє життя?» «Як звідки? З податків, які платять бідні свого прожиткового мінімуму».